Усім легкого паркету на сцені фестивалю Дніпроданс 500 учасників віком від 5 до 23 років. Наш фестиваль конкурс Дніпроданс проходить з 2004 року, вже 14 уже раз. По факту він був фестивалем міжнародним. Нам приїжджали колективи із ближнього зарубіжня із всіх уголків України. Зараз це всеукраїнський фестиваль. Танцівники з Харкова, Києва, Дніпра, Запоріжжя, Херсону, Одеси та Кропивницького боролися за два гран-при в категоріях. Соло та колективи оцінював учасників квартет журі, викладачі танцювального мистецтва зі столиці Харкова та нашого міста. Критерії технічні варіанти це складний питання в плані композиції, тому що це во многом хореографам, постановщикам, костюми, естетика, пластика, виразительність. Наповненість віку остановочного матеріалу розкривати імена фаворитів. Суддівська колегія не схотіла, однак проговорилися сольні номери цьогоріч сильніші за колективні. Сьогодні ми танцювали з групою моєї танець о разнообразі форми та о лініях, у різних формах. сьогодні м'ясоні дебют солістки моєї. Ми сьогодні підготовили два номери. Один у нас був такий трогательний, придаліває прегради», Історія про те, як дівчинка, хочет добиться успеха, но, как известно, не всегда это не легко. Второй номер у нас веселый эйфория, то есть мы показывали радостное настроение багато щастя. Готували обидва номери цілих півроку. Участь у них бере близько 30 людей. Насправді кількість танцівників одночасно не обмежена. Найголовніше кажуть судді, аби діти розуміли, навіщо вони на сцені. Нам сказали ложитися спати, а ми ні Ми Починаємо робити жавної вечеріну. Для мене було саме це... кувырок, потому что у меня не сильно он получается. Что за танцы? у Друг. Друг. Про неразделенную любовь. Н невзаимную любовь, Что-то близкое в этом танце для каждого из вас есть? Для ну, каждого есть. Он искренний очень. Но ну, мы пытаемся максимально, так сказать, залу наши чувства не поднести.